Друзі, вітаю вас усіх. Нехай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог щедрий прямо зараз у вашій ситуації, вашій проблемі, вашій родині. Тому дощі благословіння, вони продовжують сьогодні сходити на нас через Ісуса Христа. Ми можемо і далі переживати неймовірну славу Божу в наших обставинах. І це для нас, амінь. Ми можемо щодня бачити і щоранку, як милість Божа, благодать Божа, вони оновлюються в нашому житті і безліч благословінь щодня в нашому житті. Амінь. Сьогодні, коли я читаю Біблію, коли я читаю Святе Письмо, я бачу багато безумних Христа ради людей, які йшли на смерть, які залишали роботу, залишали бізнес, залишали багато що заради Бога, заради Його царства, заради покликання. Що сьогодні мене лякає дуже сильно? Мене лякають сьогодні люди, і це стало вже такою певною культурою в церкві, які шукають зручного, комфортного християнства. Я не бачу, що так жили апостоли. Я не бачу, що так жила первоапостольська церква. Я не бачу, що так жили Сіла, Тимофій, Сілуан, Акіла, Прискіла. Я не бачу, що так жили Божі жінки, які знали Бога. Вони знали волю Божу. Я не бачу, що так жили Божі чоловіки. Сьогодні, на жаль, в церкві культивується така культура. От зручне християнство, комфортне християнство, гуманізм. Коли в центрі людина і все для людини. Коли культивується оце лайтове християнство. Коли я бачу, що навпаки люди там щось залишали, залишали позицію, владу, гроші, можливості, залишали гріх, залишали плотські бажання, залишали плотські можливості, шукали Бога, Божого, небесного, неземного, не рухались в цих земних речах, то я сьогодні бачу, в церкві культивується така ідея – християнство лайтове. Знаєте, я вроді і християнин, але на своїх умовах, На своїх умовах Царство Боже ти не війдеш. На своїх умовах на пір Божий ти не попадеш. Там була людина, яка на своїх умовах прийшла, тільки не в тій одежі. Ми не зможемо це зробити. Тому я бачу сьогодні таке зручне, комфортне, лайтове християнство, коли люди не хочуть посвячуватись, не хочуть напружуватись, не хочуть жертвувати, не хочуть залишати своє. Навпаки, своє завжди ставлять перше, а Боже на п'яте місце, на 10-те, на 15-те, на 25-те. Коли люди шукають не волі Божої, а комфорту. Як мені простіше? Ну, сьогодні на домашку не піду, мені так простіше, мені так легше, мені так зручніше. Не хочу напружувати свою плоть, не хочу зараз трошки підмерзну, навіщо вони мені треба? На служіння не поїду. Це таке теплічне, знаєте, тепліця, да? Тепличне християнство, оранжерея, коли ти собі вигадав щось і помістив себе в певну таку оранжерею. От я буду тут, мені тут подобається, так мені зручно, так мені комфортно. Слухайте, я не бачу, що це те християнство, до якого нас Бог закликає. Коли люди все прораховують, рахують все в своєму розумі, живуть не вірою, не словом, не обітницями, а розумом своїм. Мене це дуже лякає. І я вірю, що це неправильний шлях, яким пішли вже багато людей, які шукають свого, вони шукають мирського, вони шукають плотського, вони шукають небожого. Тому сьогодні переглядаю своє серце. Вірю, що у вас інша картина. В вашій посвяті, вашому покликанні, служінні, ваших відносинах з Богом. Але я переглядаю своє серце, щоб я не почав жити зручним, прорахованим християнством, лайтовим таким життям, де немає цієї посвяти, коли немає оцих безумних Христа раді людей. А люди вже перестали безумними бути Христа раді, вони вже все прораховані стали. Вони починають високомудрствувати. І в цьому високомудрствуванні вони впадають в гріх і в гордість, в бунт і супротив Богові, коли люди шукають не волі Божої, а комфорту. Да помилує мене Господь. Амінь.